Зцілення на водохрещення для Владислава. Матінці землі вклонюсь, матінці Божій Ісусу Христу помолюсь, відженіть від Владислава чаклуна всяку пагубну силу, злих людей, їх наговори, щоб раба Божого Владислава чорне чаклунство не губило, розум не зводило, тіло не томило, з раба Божого Владислава всі хворі болі прибираю, виганяю хворобу назавжди, щоб більше до Владислава не поверталася. Господи Ісус Христос, Син Божий, помилуй раба Божого Владислава, в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, відведи всі хвороби, псування, всякий злий помисел. Господи Ісусе Христос, Хрестом Твоїм животворним, спаси, збережи від усякого зла, від ока дурного, від відьми злого заздрісника. Бог на небі, Бог на землі, а оберіг на рабу Божому Владиславу.